Культура – це сукупність матеріальних і духовних цінностей, створених народом протягом його історії. Чи розуміють українці важливість культури? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Творячи свою власну культуру, український народ пройшов довгий тернистий шлях. Ні лихо, ані труднощі ніколи не спиняли українців, що прямували вперед. Як золото у вогні народжувалась українська культура. Найкращі надбання пережили віки, і тепер ми можемо ними пишатися, бо вони є яскравим свідченням величі та сили українського народу.
Кожному народу притаманна своєрідна культурна унікальність. Давайте поговоримо сьогодні, як відносяться українці до своєї культури. У нас в гостях Олександр Бригинець, художник, поет, політик, продюсер. Вітаю вас!
Доброго здоров'я.
Ви працювали свого часу і, можливо, тепер працюєте з багатьма відомими українськими співаками, такими як Марина Одольська, Віктор Павлік, Анжеліка Рудницька. Скажіть, будь ласка, яке враження залишили у вас ці співаки?
Я хотів би сказати, що справді я і допомагав як продюсер багатьом артистам, і як автор пісень. Я написав понад 100 пісень. І з різними артистами робота була різна. Тобто мені приємно, ну, за цей час Територія записала і зняла десь, ну, кількасот пісень і кліпів. І всі це були україномовні пісні. На жаль, дуже багато з тих артистів, які названі і не названі, після того, як вони припиняли свою співпрацю з нашою компанією, вони починали співати російською мовою, і якби їхня популярність від цього не кращала. І це одна, ну, з одних таких неприємних спогадів, яка з цим пов'язана. Тому що, на жаль, мені так і не вдалося переконати їх в тому, що мистецтво не буває ненаціональним. Будь-яке мистецтво завжди національне.
А чому вони переходили на російську мову?
Ну, існувала певна кон'юнктура, при якій люди думали, що якщо вони почнуть співати російською мовою, вони стануть популярнішими. Але навіть сумна практика України показує, що Навіть при всіх тих проблемах, які є в Україні, всі найкращі українські виконавці, найбільш популярні, вони або повністю україномовні, або в своїй творчості мають великий сегмент української музики.
Куди прямує український шоу-бізнес?
Ну, шоу-бізнес, як і всі шоу-бізнеси світу, прямують до повної глобалізації. Це абсолютно зрозуміло, так це побудовано, тому що будь-який непогано записаний трек, але дуже погано розкручений у всьому світі, попадаючи в каталоги світових торгових марок, лейблів, які продають музику, він продається мільйонними тиражами, тому що людина, заходячи в магазин, часто купує просто цей диск, тому що він синій. А цей диск може випадково виявитися диском, в тому числі і українського виконавця, який, правда, співає англійською мовою, ніякої проблеми в цьому немає. Хто його відрізнить від молдавського виконавця, чи від угорського виконавця, чи від польського, чи якогось іншого. Тобто світ хоче глобалізації, і тому що коли буде певний стандарт продукту музичного, його легше продавати. І, на жаль, глобалізації хочуть і українські артисти, і тому дуже багато музики, в тому числі української, в тому числі дуже популярної української музики, з якою ми всі ставимося з любов'ю, вона зроблена по певним світовим шаблонам. І можна сказати, що, на жаль, Україна не створила свого особливого музичного стилю, який би вирізняв нас серед інших країн. От подивіться ту саму Туреччину. Коли ти приїжджаєш в Туреччину, ти чуєш всюди одну турецьку музику. Вона вся дуже схожа, як для нас, як людей, які приїжджають, але вона характерна. Коли ми слухаємо музику Таркана, який є світовою зіркою, ми чуємо, що це світова зірка, яка виконує європейську або світову музику, але ми в ній чуємо ту музику, яка є турецька.
Турецький смак чи присмак турецький?
Да, ці спеції турецькі. Якщо ми слухаємо сьогодні, ми говоримо не про мову в даному випадку, ми говоримо про культуру в більш широкому розумінні. І Таркан може співати і турецькою мовою, розуміючи, що турків в Європі дуже багато, але не менше, ніж українців.
Неміряно.
І, можливо, не набагато більше, тому що сьогодні українців кілька мільйонів по всій Європі розкидано, а це достатньо для того, щоб продати будь-який диск в Європі. І от виходить, що ця музика, яку створюють сьогоднішні українські зірки, незалежності від того, якою мовою вони співають, в ній мало національної української музики. Це навіть стосується і, там, мовно кажучи, хедлайнера української музики, як Океан Ельзи. Там є україномовна музика, да, українського мелоса там дуже мало. І ну, я думаю, причин багато різних.
Чому, яка причина?
Я думаю, що не з'явилася людина, яка змогла би це, знаєте, от Я завжди привожу приклади, коли казахський росіянин, який створив групу «Тату», Фадєєв, він зробив слав'янські плачі, які були традиційні для українського Полісся, ну і, певно, для російського теж. Він їх трансформував в певну музику і зробив групу «Тату». І коли я чую цю музику, я чую оці поліські плачі і крики, які були традиційні багато років тому. А хтось може цього не чути. Він просто чує хорошу музику, яка йому подобається. Або, пам'ятаєте, феномен Лінди, яка здавалася в Росії нібито дуже модною, але в той же час її любили всі, від наймолодших до найстарших. Чому? Тому що в ній була закладена класична російська народна пісня, яка була видана під виглядом пісень тибетських лам. Але закладені розпівочки всі, які були традиційні для російської музики.
То, по суті, вона була російською глибиною, і воно чіпляло.
Правильно. Але, да, от правильно. І от те, що там, десь в Казахстані, з'явився один Фадєєв, який зміг побачити найглибші риси російської культури і на базі цієї культури зробити кілька проєктів, які раптом несподівано для всіх стають близькими. А чому? Тому що людина відчуває ту глибину, вона не чує ні слів, ні музики, ні зовнішнього вигляду цього артиста, вона відчуває глибину. На жаль, сьогодні Україна не народила такого музичного продюсера, який би зумів з самих глибин витягти оце головне, докорінне українське, з'єднати його з світовими традиціями сучасними і виробити той продукт. Ну, от ми про Таркана говорили в Туреччині. Або можна говорити про цілу латиноамериканський пласт музики, який з'явився останні десятиріччя, там Іглесіас, там Мартін, Рікі і так далі. Тобто, фактично, що таке Рікі Мартін і Хуліо Іглесіас чи Енріке Іглесіас? Це весільна латиноамериканська музика, яку співають за кожним столом. Але вона з'єднана з європейською класичною школою, чи американською класичною школою попсовою. І був створений, ну, такий певний продукт, який зацікавив велику аудиторію. Цей продукт за нас могли би створити. Сюди прийшли би світові продюсери і зробили за нас цю роботу. Але для цього треба як мінімум дві речі. Перше, щоб ці продюсери хотіли наш ринок купити. Вони повинні це створити для...
Тобто ви хочете сказати, що із того, що є в Україні, якщо прийде хороший продюсер, він може щось створити світового масштабу.
Звичайно. Звичайно. Ну, звичайно, тому що я ж кажу, що фактично тату, вона зроблена на базі української музики, тому що слов'янський плач,
Так що група «Тату» – це українська. По своїй суті, як Гоголь, рахується російський письменник, але по ментальності України.
по суті, да, безумовно. А ви от після програми поставте собі тату і послухайте. Тобто так сталося, що я трошки, ну, якби чув різну стару музику, і я скажу, що вона побудована на плачах, які існували на Поліссі І оці крики їхні історичні, які там були на самих перших треках, вони на цьому побудовані. Тобто це певна культура кричання і плакання, яка була. Тобто вони її переробили, вони зробили, перетворили цих бабусь, які у нас традиційно плакали, на молодих дівчат, придали їхнім плачам і крикам зовсім інший зміст. І ці історичні треки, яких ніколи в історії ніде не було, тому що ніде не було такої традиції, як у нас, плакань. Тобто немає, ну в Європі не існує. Тобто сьогодні можна, коли помре людина, в будь-якому українському селі знайти жінок, які будуть приходити і професійно плакати. Тобто це їх робота – приходити, плакати, там, певні слова вимовляти і так далі. От на базі цього все і побудовано. В Європі такого немає. І от це треба, щоб йшла людина. Бажано, щоб ця людина була наша українська людина. Вона все це проаналізувала і сказала, от з цього можна зробити, оце дуже, дуже глибоко, оце ще глибше. Тому що насправді Україна натворила дуже багато цікавих речей. От дивіться, там сьогодні є два феномени, які, ну, унікальні для світа. Це писанки, але ті писанки, які в Україні роблять, а не ті мальованки, які роблять там в інших країнах. І малярство на склі, якого більш ніде немає. Насправді писанки і малярство на склі – це абсолютно однакові речі, які робляться в одній технології, тільки навпаки. Тобто система нанесення малюнку прямо, прямо зворотня. В писанці це в один бік, в малярстві на склі інше. Цієї техніки і цієї культури ніде в світі більше немає. Це унікум, це те, з чого, ну, тобто всі, хто приїжджають з цього світу, вони вражаються. Чомусь вони впевнені, багато наших людей теж впевнені, що, умовно кажучи, що писанка – це таке яйце, яке треба розмальовувати фарбами, просто пензликом, не розуміючи складну технологію, яку придумали до нас багато століть тому. Тому сьогодні, мені здається, дуже важливо, і це справа великою мірою державна, знайти в Україні ті опорні символи, які можуть стати символами самої держави, і за ці опорні символи витягнути нас, не те, що витягнути нас, а показати нас у цьому світі.
Олександр Бригинець – художник, поет, продюсер, автор трьох поетичних збірок і одного роману, депутат Київської міської ради, секретар комісії з питань культури.
А як відрізнити справжню культуру від так званої шароварщини?
Ну, я думаю, що відрізнити це легко, тобто для цього тільки достатньо подивитися. От, але насправді, що таке шароварщина? Шароварщина – це паразитування на прямому повторі чи спрощеному повторі існуючого того, що вже зроблено. Тобто, грубо кажучи, було щось зроблено дуже добре, потім придумали технологію, поставили щось і починають це робити. І з одного боку, Це нібито погано, а з іншого боку, в цьому є якийсь елемент, коли людина, не вихована на українській культурі, вона перше що сприймає? Вона сприймає українську культуру спершу з пісні «Розпрягайте, хлопці, коні». Вона каже, а потім ти питаєш, як ти думаєш, чому ти, який взагалі нічого про Україну не знає, не любить і вважає, що ми взагалі не нація, чому ти співаєш цю пісню? Я каже, та не знаю, а чого? Я говорю, а ти задумайся. Ну, наверное, потому что она хорошая. Я кажу, да, ти допустити не можеш, що вона розкручена, тобто її по телевізору не крутять. Тобто щось в неї таке є, що ти її починаєш співати.
Дійсно, її по телевізору не крутять.
Причому чув ти її не 50 разів, як новий хіт якого-небудь поп-виконавця чи рок-виконавця, а ти чув її кілька разів до цього на якихось застіллях, і ти починаєш його співати.
Вона прилипла якось.
Вона прилипає, кажу, тому що нація може створювати такі речі, проти яких ти можеш протестувати. І от якщо такі речі, а нація їх створила дуже багато, і ці речі, вони ніби як, ну, мовно кажучи, милиці для людини, або, може, вони як певний контейнер, в якому зберігається людина. Якщо ці речі дотримувати, знаходити, посилювати і покращувати, то кожна людина, хоче чи не хоче, стає українцем. Чому? Тому що вона починає співати 10 пісень, а потім думає, може я все-таки не москаль, може я все-таки українець. І це так і є, тому що я знаю, я можу пригадати, і зараз ця ситуація популярна, коли людина каже, я за те, щоб українська мова була державна, але сам я українською мовою не говорю.
Прокинулась. Я зустрічаю таких багато людей в Києві, і я питаюсь, він каже, я обожнюю українську мову.
Таких людей дуже багато. Таких, да.
Я кажу, чому ти нею не говориш? А каже, нема з ким.
Це все інша частина. Я хотів сказати, що насправді проблема більш глибока. Проблема в тому, що не проблема, а вірніше, тут є розуміння того, що нація готова бути українською. Вона готова бути українською.
Готова в своїй суті, середині.
Але політики, які сьогодні ведуть цю націю, вони не готові бути політиками української нації. Їм хочеться бути політиком європейської держави, їм хочеться бути політиком друга і брата Російської імперії чи держави, чи і так далі. У них не вистачає сили бути українськими політиками. Оце найбільша проблема.
Пане Олександре, ви щокварталу проводите так звані етнофестивалі в різних куточках України. Розкажіть, будь ласка, яка мета і ціль проведення цих фестивалей?
Ну, це швидше такі більші чи менші акції, в яких ми хочемо поєднати три речі. Це подію, місце і персону.
Ну, цю концепцію запропонував Микола Томенко свого часу, і він був абсолютно правий в тому, що сьогодні більшість різних етнічних дійств, вони прив'язуються, як правило, ну, або до певної традиції, ну, умовно кажучи, це присвячено там Різдву, або це присвячено там Івану Купалу, чи там Покрова, чи щось інше. Але традиція не існувала тільки у вигляді свята. Вона існувала у вигляді місця, де це свято проходить. Ну, може, це і непогано, але ми намагаємося об'єднати от такі фактори. От, там типовий зразок, це був фестиваль «Етноліто», коли це був Івана Купала, це була батьківщина Гоголя, відповідно, і це був сам Гоголь як людина, творчість якого донедавна чомусь вважалось вигідніше вважати російським письменником.
Письменником.
Хоча це людина, яка з точки зору літератури, опису традицій, етнографії, ментальності, він зробив, та навіть не типовий, питання не в цьому, що він зробив набагато більше для популяризації різних українських фішок, грубо кажучи, традицій, ніж будь-які, ну, багато інших україномовних письменників.
Ментальності. Типовий українець. Традицій
Хоча от, значить, мені розказали цікаву історію, значить, ну, є у нас такий регіон, називається Луганщина. І він цікавий тим, що там Даль народився, і, значить, він створив словарь великорусского язика, да.
руського язика.
І каже, що весь прикол всіх конфліктів, які сьогодні є ідеологічних між нашими двома культурами, заклав Даль, який своїм словником потужно українізував російську мову.
Навіть так.
І таким чином він нав'язав росіянам багато фрагментів. Тобто він фактично, ну я ж кажу, що от як оцей російсько-російський словник радянського періоду, коли слово по-українськи, по-російськи звучало однаково в ньому, коли читаєш, то словник Даля він зробив навпаки. Він приписав росіянам практично більшу частину української мови. І в цей момент, коли цей словник почав жити як словник, він потужно українізував Росію, а вони цього не знають, звичайно.
Росію? А вони знають то чи ні? Треба їм сказати.
Ну, це їм так само важко зрозуміти, як і зрозуміти, що слово Росія це, чи Русь – це не їхнє слово. Так само і тут. Тобто, ну, як це вже історія пройшла, вони ці слова вивчили, вони стали частиною їхньої культури і мови, і тоді вони кажуть, ну дивіться, наші мови дуже схожі. Ну да, вони схожі, тому що був Даль, який постарався. От таку версію мені цікаво виклали, і з цього приводу є цікаві розвідки. І, ну, а це знов-таки, звідки це з'явилося? То, там, якби, це з того, що от ми почали готувати ці етноакції, ми почали шукати різні цікаві матеріали в різні.
І докопались.
Докопуватись, ну, достатньо глибоко до якихось речей, або та ж сама Луганщина. Як ви думаєте, чому саме на Луганщині, біля самого кордону з Росією, знайшли оці піраміди, про які багато писали, які там зариті в землю, вже їздили, знімали. Є певна геополітика сьогоднішня. Якщо щось відбулося в одному метрі від кордону з Україною на території Росії, то воно вже є російською. Ми можемо мільйон разів говорити про те, що це історично там територія України, воно все одно відбувається на території України, Росії. То оці самі піраміди, їх знайшли на території України, біля самого кордону, недалеко від кордону російського, але на території України. Тобто, мені здається, що сьогодні ситуація складається так, що все нові і нові аргументи з приводу специфіки, особливості України, вони виникають ніби самі по собі. Хтось там ішов по цій Луганщині і знайшов ці піраміди. А тут хтось свого часу пішов, покопався під Києвом і знайшов трипільську культуру. А хтось походив, походив, подивився на ці схили якісь незрозумілі і сказав, це якісь вали, давайте вивчимо, що це таке. Тобто дуже багато. Я думаю, що що прискіпливіше і уважніше ми будемо придивлятися до України, то ми більше будемо знаходити унікальних речей, яких світ не те, що не бачив, він нічого ніколи про них.
І ці етнофестивалі, там етноліто, етноосінь, а вони будуть мати своє продовження?
Вони матимуть своє продовження, і кожного разу це буде, ми сподіваємося, інше місце, можливо, часом інше свято, інша людина. Тобто от етновесна – це Колодяжне, Леся Українка, День Європи. Тобто ми вважаємо, що це Європа, Леся Українка. Волинь – це, ну, якби дуже символічно, тому що, по-перше, це такий один з найбільш близьких регіонів до Європи, ніби якби вікно своєрідне з одного боку, з іншого боку, це Леся Українка, яка є абсолютно європейською з точки зору мислення людиною, людина, яка жила в багатьох сучасних країнах Європи, там, в тому числі в Білорусі, в Грузії, померла і так далі. Тобто вона певний ключ для нас. Ну і тобто оце все поєднується в одному і виникає такий якийсь специфічний підхід і такий фестиваль.
Ну, звичайно, українська культура є древньою. Походить ще з Трипільської, яка одна з найдавніших в світі. І повинні захищати, якби, свою історію і її розвивати, як це роблять всі цивілізовані країни.
А як це має виглядати? Наприклад?
Ну як? Ну, перш за все, це мова. Її повинна підтримувати і держава, і користуватися.
Звичайно, повинні. Взагалі нам необхідно якби піднімати нашу культуру, тому що в нас українська культура дуже багата. І взагалі в нас історія дуже цікава. Нам необхідно її піднімати, щоб українці пишалися своєю культурою, щоб взагалі щоб більше можна було побачити по дорозі, що люди йдуть там в якихось вишиваних кофтах, щоб люди любили українські пісні, саме ті древні, щоб вони їх знали. Тому що якби українці, мало хто з нас зараз цікавиться саме українською культурою, а більше дивляться так на західні країни і більше якби кажуть, що західна культура, вона більш краща. Але я вважаю, що все-таки в Україні також дуже багато є позитивних речей, і їх треба вивчати, і їх необхідно знати обов'язково.
І культуру, як звичайно, українці, вони повинні цю культуру захищати і повинні підтримувати. Для цього що існує? Існують етнофестивалі, так? Так, у Карпатах існують фестивалі, існують, ну, у Каховці існують фестивалі. Ну, етнофестивалі, так?
Ну, по-перше, може, треба трошки менше іноземного до телевізії, і до радіо, і у вжитку щоденному. Це перше, а потім треба себе популяризувати, щоб про нас знали, бо мені здається, що <laughs> про нас дуже мало знають у світі до цієї пори.
Это, безусловно, конечно, украинская культура, хоть я, конечно, и говорю на русском языке, но культура еще нам известна Киевская Русь, то есть, да, мать городов русских, Украина. Вот так вот.
А чи повинні українці захищати культуру і як взагалі це має виглядати?
Первое и самое, наверное, важное, это вот против закона о втором государственном языке. Хотя бы это.
«Сім чудес України» акція, яку ми робимо, вона це один з тих ознак, коли ми сьогодні там говоримо, можливо, про архітектурні якісь речі, але якісь є цивілізаційні речі, які в Україні є унікальними. Покажіть це кому завгодно. Я приведу такий смішний приклад. Я приїжджаю в Істамбул, і мені кажуть, ти не хочеш потрапити на батьківщину йогурта? Ну, хто не хоче потрапити на батьківщину йогурта? Всі хочуть. Нас приводять в таку дерев'яну, ну, якби таке приміщення, таке як незакрите. Ми сидимо, ми платимо там 10 чи скількись доларів. Нам привозять таку тарілочку з кисляком і поруч ставлять таку родзиночку з варенням і з цукровою пудрою. І кажуть, це змішує, це буде йогурт. І я пригадую, як оце все я в дитинстві їв у своїй бабусі, коли мені висипали цей кисляк в макітру і давали, що додавай до нього, що хочеш, і їж. І я думаю, що ясно, що моя бабуся не навчилася в цьому турецькому селі, як готувати цей йогурт.
Йогурт.
Але просто у нас в селі не було менеджера у моєї бабусі, який би привів сюди з усього її Європи людей і сказав, отут батьківщина йогурта, а тут батьківщина колеса, а тут батьківщина того. І, можливо, з історичної точки зору це не є достатньо повна правда. І, можливо, батьківщину йогурта є 20, 50 або 100, але це не означає, що це село не є батьківщиною йогурта. Воно теж є батьківщина йогурта. І, можливо, цей йогурт, от такий, як ми його уявляємо, він виник одночасно в багатьох країнах. Тобто культура є, пласт є, дуже багато зроблено українською цивілізацією, немає українських менеджерів, які би змогли це донести в першу чергу до самих українців, а потім і до всього світу.
Ви знаєте, коли ви говорили про музику і дуже часто використовували слово пласт, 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 в мене зразу виникла така асоціація, що це як пласт вугілля чи пласт якогось корисної якоїсь копалини, багатства, яке іще треба здобути.
Да, це таке. Так.
І має прийти хтось, хто здобуде і витягне це на поверхню.
Безумовно. Безумовно, так і є, тому що ніщо, ну якби є побутова культура, ну вона включає в себе дуже багато аспектів, в тому числі і про те, що тримати в руках, з якого боку ложку, з якої вилки, в якому послідовності що їсти. І це все є побутова культура, і вона ніби завжди передається, тому що ти її не можеш не вибирати в себе, тобі це якби подають. А є великі пласти культури, до яких просто не доходять руки. Ну, батьки не знають цієї культури. Ну, вони виникли в...
Тоді в якому стані знаходиться українська культура?
Ну,
Це що? Це пласт законсервований, якого ще ніхто не відкрив?
якщо говорити про традиційну українську культуру, з нею все гаразд. Вона існує, вона напрацювала дуже багато всього. Повинен настати момент, коли держава зверне увагу на ці пласти, і вона зрозуміє, що розвивати і розробляти пласти української культури принаймні не менш вигідно, ніж вугільні. Тому що якщо ми сьогодні піднімемо всі ті пласти, про які ми говорили, і привеземо сюди мільйони туристів, то не треба буде шахтарям спускатися в шахту і гинути там скількись людей за скількись тонн.
Потрібно розбудовувати культурні шахти України.
Можна і так сказати.
І на закінчення нашої розмови, скажіть, будь ласка, які прогнози стосовно української культури?
Українська культура була, є і буде. Якою – це залежить від кожного з нас. Якщо ми завтра докладемо якихось своїх зусиль для того, щоб кожен з нас вивчити якусь українську традицію і передати її своїм дітям, будьте впевнені, що наша культура буде сильнішою і потужнішою. Якщо ми полінуємося і купимо замість цього гамбургер з Кока-Колою, ну, буде важче, але все одно знищити культуру неможливо.
Тоді залишається побажати нашим глядачам, щоб вони розвивали і примножували свою українську культуру і цінували її.
Так.
Я дякую, що ви знайшли час і можливість завітати до нас. Дякую. Побачення.
Запрошуйте, дякую.
Дякую.
Та нема за що.